Перше питання. Чому зупинили?
Чому зупинили? Перевірка документів, керуєте транспортним засобом без ремнів безпеки, це два. І ваш характер руху видно, що може ви вживали алкоголь.
Ага. Як характер руху?
Їхали рівно.
Як не рівно? А де ями є? Як то?
Нормальна дорога, нормально.
<clears throat> І нема ями? Я вибачаюся, це що перед носом? А то вон.
Я говорю по тонкій дорозі.
По якій дорозі?
По центральній, а не по тій, що ви зараз стоїте.
Ну ні, зрозуміло, тако.
Ну, пред'явіть, будь ласка, документи.
Документи зараз ми пред'явимо. Пред'явіть перше, чи ви маєте бути тут документи, подорожній лист, чи ви.
Ну, покажемо.
Ну то показуйте.
Ну, покажу, покажете документи, все пред'явимо.
Ну як? Перше ви показуєте, чи ви маєте тут. Чи маєте тут бути?
Добре, якщо ви розбираєтесь, то покажу. Вам підходить, вам покажуть, до патрульного автомобіля, що?
Що? <laughs> Я в своєму автомобілі, може.
Якщо ви хочете, під, підходьте, вам покажемо.
Подивіться.
Не хочете, то є ваше право.
Ну.
Ні, то пред'явіть, будь ласка, документи. Якщо ви не пред'являєте, провіримо на алко, вам дамо апарат алкотест.
Як ви знаєте, що я їхав без, без причепного терміну?
Ми їдемо ззаді видно, через е, заднє лобове скло.
Я був причепнутий.
Добре, я вам говорю, я вже не складаю на вас протокол. Знову кажу, пред'явіть, будь ласка, документи, все в порядок.
Пред'являю. Зразу пред'являю.
Дуєте апарат Драгер, на алко. Алко. Покажу.
Апарат. Ну давайте. Давайте свідки двоє. Так, що вам треба?
Добре, затримано. Посвідчення водія технічний паспорт.
Посвідчення водія, технічний паспорт. Це вам жовтий талон, а то нема різниці. Так, будь ласка, я пред'явити маю.
Добре, пред'являйте, пред'являйте.
Пред'являю.
Я нічого не забираю. Тут юрист.
Так.
Що ви
Тут є жовтий талон, що ще маю.
Ви де прописано?
Замок? Ну, до хати два метри зупиняєте, та як то.
Добре, а яка різниця?
Та, не ніяка різниця.
Ну то все, вийдіть, будь ласка, продуйте апарат Драгер, тверезий.
Давайте.
Ви зупиніть двох понятих.
Зосередитися дивишся,
Ви зупиніть двох понятих. Понятих.
Та вийди на дорогу туди ж. <clears throat> Ну сюди точно не повернуть. Ми такі сусіди.
Ну я не пін, що, будете того чекати.
Та я маю часу.
Ну ви маєте час.
Хоч, хочеш,